Так, котельня номер два в Стебнику по вулиці Коновальця, вулиці Куліша. От зайшли на територію. Ой, псюги ще тут є. А, о, припнені. Жахаємося. Пішли на територію і знімаємо відео. Відео вон цього захаращеної цієї території, того срачу. Охорони тут нема, але тут є пес. Та, от пса вони мають. Та, на ланцюгу. Та. От, знімаємо, дивимося, що ті свині тут роблять. Так. Козицький, це для тебе знімаємо. Це ти даєш згоду на якусь, якесь реформування цієї руїни. От, дивимося, що тут є. От вони познімали, понищили, поламали за роки. От дивимося, дивимося, знімаємо. Той срач, той хлам, той безлад. Що вони тут завозити будуть? Так, той двір захаращений. Хтось тут про порядок говорив. Порядку тут немає на території котельні. Все поросло. Огорожі належної немає. Дороги доброї немає. Так, але є пси. От ті пси можуть це зривати, кусати людей. Брама відкрита. От. Дивимося. Так. В ланцах пси. Так, охорона. Ну, який файний, файний песик. Ну, я думаю, ти не є такий злий, такий дурний, як ото, що тут працювало, працює, керує тим стебником. Так. От дивимося, який тут порядок, яке тут все занедбане, в якому стані жахливому. Як вони тут модернізують ту котельню, переводять на твердопаливні котли, переводять на опалення тирсою. Нікому ніякі програми не представили публічно, не надали, кошти використання не надали того всього, цієї руїни, напівруїни аварійної котельні. От машина.
Дізнаємося, чия вона, хто її власник, який керівник. Дозволу згоди жителів вулиці вони не питали. Мене як сусіда першого не питали, чи згідна я, щоби тут були опалення тирсою, той сморід. Бо до сих пір ми дихали чадним газом в опалювальний сезон. Тепер будемо дихати смородом. Так, всяким смородом. От, дивимося, що це є. Що тут написано? Котельня номер два. Ну, в жахливому стані, напівруїна. Півруїна, яку вважають, що мають право щось модернізувати. От, зайшли ми і знімаємо. Смердить тут, звичайно, плісню, брудно. Ой. Так. Що вони тут модернізують? Що вони тут ставлять? Он там аварійний дах. Он тече все, протікає, погнили все. Все погнили тут. Ой. Так, модернізують стару систему зношену в піваварійному стані. Типу модернізують, нікого нема. Ходиш спокійно, дивишся на той весь безлад. Дивимося на ту всю аварійну рухлядь. От, щось ми тут заливали, щось ми тут розбирали, продавали. Он все тече, все тече, сире все, все сире, сирості все. Так, котельня номер два, Стебник. Зайшла спокійно, от і знімаю ті всі поржавілі руїни, що течуть, от попідпирали патичками тут все. От. Сидять там асафатівські всякі гниди. Так, Козицький, це для тебе знімаємо відео. Для тебе, щоб ти бачив, яка тут модернізація, і що тут взагалі можна модернізувати. Коли і будівля в аварійному стані, вся тепломережа зношена дев'яносто відсотків Стебнику. Побудована ця будівля з усіма порушеннями. Просто на дорозі вулиці. От. Так, зараз їх закличемо.
Ой. Так, он, дивіться. Всі стіни вже погнилі, тут такою сирістю смердить. Ой, цвіллю. Все тече. Все мокре, вологе, тече, стіни течуть, все тече. Труби паяні, перепаяні, прогнилі. Он ліплять, крадуть, тут ще мотку поховали, цеглу. Он дивимося, що тут вони роблять, як вони модернізують ту гниль всю поржавілу. От. О. Йшли, знімаємо. Навіть не думала, що так можна зайти. Можна. Ніякої охорони тут нема. Зайшла і знімаю. Ой, боже мій Боже, можна винести все, що хочеш. От, дивіться. О, дахи побиті, дахи течуть, дахи в аварійному стані, стіни в аварійному стані, сирість, сирість, тут такий сморід з сирістю. Котельня номер два, Стебник теплокомуненерго, яка тепер підпорядковується Дрогобичу. Керівник тепер новий, Дзерен, якесь таке чудо, юдо, юрист. Мабуть, його машина. Вон, дивіться, центр містечка. сто п'ятдесят кілометрів, сто п'ятдесят метрів від центру. Вон, дивіться. От. От дивіться. Вивіска ще висить стара, прапор, штандарт висить. Он. Поросли дерева, стіни такі аварійні, мокрі. Дах аварійний, ще з цієї сторони півбіди, а задній двір це взагалі поросло все. Рами всі погнилі. Всі рами погнилі, он поставили якогось Мікі Мауса. Отакий заїзд, аби який. Отакий срач, таке все поросло. Та отакий срач. Срач такий. Такий срач. От для тебе, Козицький, знімаємо ту аварійну будівлю котельні номер два, яка була побудована ще за Союзу з усіма порушеннями, он гнилі всі рами, без згоди мешканців, таким комуністичним бидлом, таким катом, такою сволотою, магуром, який знущався, просто знущався над стебничанами місцевими, над господарями, навмисне їм то робив. Все робив їм на зло. І так ми спочатку ж, спочатку сімдесятих років мордуємося.
Хто тут живе, от з тим монстром. Скільки шкоди воно нам зробило, скільки протестів було проти цієї забудівлі, як виступали. Як я десять років пишу звернення для того, щоб приїхала сюди обласна комісія, проінспектувала, зробила аудит, доцільність навіть тої реорганізації на котли твердопаливні, перевід. Коли система вся тепломереж зношена, ка ка де діє ка ка де буде дуже низькою, тому що доведеться подавати тепло досить далеко, мікрорайон Володимира Великого, Мельника. Яка тут тирса може обігріти? Тут ледве обігрівав газ. Вон центр містечка. Стебник такого депресивного містечка за останніх тридцять років. Будинки, нікого з жителів вони не запитували. Згоди, не представили ніякі документи, хто, яка фірма займається встановленням так званих котлів. Он вилізло. От вилізло. Асафат Богдан. Богдане, ну подивися на мене! Чого втікаєш? От. От дивіться. Перший злодій, пенсіонер. Но ще працює до сих пір майстром котелень. Пенсіонер такий. Всюди, де воно робило, всюди воно всюди безбожного крало. Он, подивіться на цього винуватця. Це його машина. Асафат Богдан, такий самий у нього син. Такий самий у нього син. Ні, ти не проїдеш. Ти не проїдеш. Ти не проїдеш худобу. Ти худобу не проїдеш. О, о, дивіться. Дивіться, як воно втікає. Злодій. Злодій. Вічний злодій. Вічний злодій. Он, дивіться, люди. От.